Віталій Баталій Шахів грає проти Якуба Блощаковський. Чехія, рейтинг 1930. Ух ти що. Та ти що. Прийнятий ферзовий гамбіт. Ну, пограємо тоді. На перевагу в розвитку. Десь. Туди. Ну, бий, ти ж хочеш все поміняти, да пошвидше. Ні, не хочеш. Кінь G4 буде, да? Ну, добре, витрачу час. Хочеш укріпитись. Давай, укріпляйся. Б5. Угу. Якийсь кінь F5 у нас хід. Просто помінялись. Ну, зроблю те, що хотів зробити. Так. Якийсь хід F4. Цікаво, якщо підеш на край, да? Давай. Чи сюди підеш? Угу. Оце мені подобається. Ця-ця-ця. Так, може піти сюди. Може, не надо. Може піти сюди.
Можна піти сюди. Хай так зіграє, і наш кінь піде сюди. Може, кінь d6 піде. <clears throat> Ні, c6. C6 прикольний хід. Потім b5, да? Ну, давай. Ні, отак от. Так. Цікава позиція. Десь у тебе коні стрибають. Ну, давай напав. Відійдеш, і кінь це 6, мабуть. Тут, правда, з шахом. Якщо F4, до речі. Ну, поганий хід, мені здається, тут під висейшн десь, ну, бачу. Так, ідея була далі йти. Так, чувак навіть не подумав, просто попригав собі. Просто туди собі пішов, да і все. Укріпився. Зараз хочу відійти. Так, ну ні, такого ходу у нас знову ж таки через шах нема. О! Кінці 6, 6.
Activization. Ну, ми зажали його позицію, і тут він прив'язаний. Це добре. Як захищати слона? Ніяк. Дякую. Ну, цікаво було. Хоча я і не люблю, коли так грають. 77 на 70 відразу це прийняти ферзовий на нічию, якби. Якийсь ендшпіль. Ну, вийшло взагалі не на нічию. Зажали ми його сильно. Він намагався якось розжимати. Не знаю, що у нього було в голові, що він там шукав. Складно було це зрозуміти. Я просто йшов вперед. Так, отут мені цікаво, як треба було тут зіграти. Тура це от у... Я відчував, що в мене хороша позиція, але я не бачу, як продовжити, крім розміну. Був хід тура С1. І брати не можна, тому що мат. Ні там, ні там.
Тоді вже ми міняємось тут і чіпляємось. Ні, можна просто з'їсти. Ну, різнокольорові слони, і ідея в тім, хто атакує. От я атакую. У нас перевага. У нас на одну фігуру більше в атаці. Цей слон не захисник. Тому дуже важко тут щось тримати. Білі спокійно чіпляються до слабкості по білим полям. Ще й зажата позиція F6 G5. Да, шансів тут маловато. І все.